Доброго дня, друзі! Межова — це, до речі, аграрне ПГТ. Тому що більшість було навчальних закладів, які більше на сільську галузь. Комбайнери, трактористи, до речі, займали дуже великий рейтинг по виробництву зерна. Кожен робітник, який навчався справі, він більш за все навчався тому, що в обробітку землі, і цим самим землі отримували саме найбільший прибуток. І можна побачити при в'їзді, як їхати проїжджаючи по вулиці Сонячній, можна побачити на колії колосок. Це означає про те, що залишився символ аграрії. Був трактор на одному постаменті техніки 50-ліття, тобто старий радянський трактор. Тоді була дуже важкою праця сільська, а зараз більше всього розвинуті, розвивалися і кожним разом робилося краще. До речі, у часи війни німці і гітлерівці хотіли стерти повністю. Цим самим залізниця була повністю знищена. А потім, через деякий час після війни, почалося відродження. І відродили станцію Межова. До речі, Межова саме найбільше славиться це лікарня. Здоров'я кожного, багатство всіх. Потім навчальні заклади, заклади освіти, такі як школи, НВК, де навчально-виробничий комбінат, де дітей навчали всяким справам. Спорт, до речі, теж на першому рівні, так як більшість було заохочувань. Самі найкращі, самі яскраві — це День Межової, Тому що День Мужобой — це саме найголовне свято, тому що до нього готувалися і воно забезпечує. Чому саме колоски? А тому, що це символ аграрності і незалежності.